Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про таємницю походження Тараса Григоровича Шевченка. Чи справді він був позашлюбним сином великого князя Константина Павловича Романова? Чи дійсно він був позашлюбним сином поміщика Енгельгарта, як вважають? І чому, до речі, Михайло Сергійович Грушевський, так-так, історик і керівник Центральної Ради, чому він в певний час задумався, а чи не він є родичем Тараса Шевченка? Про це все я вам розповім. Перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює відео. Друзі, зараз абсолютно знову почали російські боти впливати на алгоритми Ютуба, тому треба працювати на всіх фронтах. І, звісно, щиро дякую всім, хто підтримує фінансово донатами на Патреоні, в описі карток, картки і, власне, на спонсорстві Ютуба. Отже, почнемо з того, що біографію Тараса Шевченка знають дуже багато людей, і дуже багато людей досліджують цю біографію, а от про походження його родини ми знаємо вкрай мало. І тут я хотів би сказати, що наші всі знання базуються на тому, що у Тараса батько Григорій, у Григорія батько Іван, тобто дід Тараса Шевченка, ну і начебто Іван був за по батькові Андрійович. За родовою легендою вони походять від Андрія, який приїхав з Запорозької Січі і оселився. Ну, ця родова легенда була зафіксована, ну, скажімо так, не з вуст того ж батька чи діда Тараса Шевченка, тому вона підважена. А от що цікаво, нам треба розуміти, що матір'ю Тараса Шевченка була уроджена Бойко з прізвищем, і це дуже цікавий момент, до якого ми ще повернемось. А от, наприклад, з нащадків родини Шевченків, а їх дуже багато, як виявляється, то тут можемо згадати і такого, наприклад, Фотія Красицького, українського художника, автора першого українського підручника з малювання, чи Дмитрія Красицького, керівника в Дніпрі музею історичного, історичного факультету. Ну, тобто нащадки дійсно достатньо славні і жодного разу, скажімо так, не зганьбили ім'я Тараса Шевченка. Але от про походження. Тепер я хотів би сказати, що маніпулятивні сенсаційні звістки про те, що Тарас Шевченко позашлюбний син Константина Павловича Романова, великого князя, це, звісно, все є нічим іншим, як таким певним натягуванням. Безперечно, в часи, будь-які часи, особливо в часи станових держав, позашлюбні сини, діти, доньки, це є, було таким явищем достатньо нормальним, і вони фіксувалися часто. Але от, наприклад, те, що Шевченко належить до, до імператорської родини чи до поміщика Енгельгарда, у якого теж були якісь позашлюбні сини, діти, то це все, звісно, надумане, бо нам зараз з вами є унікальний шанс дійсно подивитися з історичної наукової точки зору про походження Шевченка. Отже, Зауважу, що першу ґрунтовну біографію Тараса Шевченка написав Олександр Кониський. Вона має назву «Тарас Шевченко. Грушівський. Хроніка його життя». Вона була опублікована тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, і ви вам не почулися. Олександр Кониський – це той самий, який написав «Молитву за Україну», «Боже, єдине велике Україну храни». Так от, він написав книгу під назвою «Тарас Шевченко Грушівський». І це вже перший момент, до якого ми маємо звернутися. Чому у Шевченка подвійне прізвище Шевченка Грушівський? Ну, зрозуміло, що абсолютно пряма схема, яку ми можемо і знаємо класично, у Швеця син Шевченко. Але не все так просто, друзі. Отже, давайте звернемо увагу на біографію Тараса Шевченка. Ну, ми звикли його з-під такого радянського, совєтського міфу бачити таким старцем з кріпацької дуже сім'ї, бідноти такої низинної. Ну, зрозуміло, це те, що накинуло нам з совєтської ідеології. І цей е, старий Шевченко, якого культивували, це, нагадаю, сорокасемирічний чоловік, а не старець, якого малювали. З приводу бідноти, то ну, я просто нагадаю, що батько Шевченка переїхав на певний час з Моринців до Кирилівки, де йому купили хату за двісті рублів. Ну, ви знаєте, на той момент, це початок дев'ятнадцятого сторіччя, все ж таки двісті рублів – це не сьогоднішні двісті гривень, бо вся валюта враховується в сріблі. Отже, тут момент теж, над яким слід подумати. Далі в біографії такий елемент, який треба зауважити. У тисяча вісімсот двадцять другому році Шевченка відправляють вчитися до дячка. Ну, Шевченко його назвав Совгиря. Пізніше дослідники зауважили, що це міг бути або місцевий піп Губський, або ж, наприклад, місцевий дяк Павло Рубан. Так чи інакше, він вчився, його віддали на науку. І тут теж момент, який у нас з непроглядної темряви цієї соціалістичної, комуністичної ідеології. А чому ж це селянського кріпосного сина віддали на навчання? Ви пам'ятаєте, наприклад, історію Катерини Білокур, яка йшла втопитися в річку, тому що її батьки забороняли малювати. От, це вже двадцяте сторіччя. А ми говоримо про початок дев'ятнадцятого сторіччя. Теж цікавий факт, який чомусь не пояснюють. Хотів би зауважити на наступному іншому факті. тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, тринадцятичотирнадцятирічного Шевченка пан Енгельгард бере собі в дворі, дворові слуги. Він потім помирає, і його син продовжує користуватися Шевченком як своїм дворовим слугою. Ну, давайте просто подумаємо. Знов таки, кріпак, сірома, біднота. І тут його беруть до просвітлених шляхтичів. Так? І це, в принципі, мені теж трошки муляло в голові, чому це, ну, люди <coughs> високого стану, перепрошую, беруть до себе, ну, нещасного кріпачка.
От такі питання були. І тепер я хотів би зауважити, що ж, чому ж Олександр Кониський написав Шевченка Грушівський. Але і справді, виявляється, якщо ми дивимося метрики про народження, про сповід-, сповідальні метрики, тобто коли щороку в цих, цих книгах священник занотовував, хто ходив на сповідь, а хто не ходив на сповідь, це була обов'язкова процедура для православної церкви в Російській імперії, коли щороку священник виписував повністю склад сім'ї з вказівкою скільки років і писав, чи сповідалось, чи не сповідалося. Тобто сповідальні книги – це, в принципі, такий елемент нагляду за людьми. А якщо він не сповідався, може він щось проти царя утаїв? Ну, безперечно, ми розуміємо, що це теж аналог сьогоднішньої церковної структури, яку відродили за часів Сталіна. Отже, Олександр Кониський пише Шевченка Грушівський. Беремо ми сповідальні книги. До речі, я мав честь колись, от мені Сергій Лисенко, відомий дослідник Грушев... Шевченків, колись показував в архіві цей запис, де там написано «Тарас три роки». Так от, справді, Шевченки в певний час почали писатися масово Грушівські. Це було перше десятиліття дев'ятнадцятого сторіччя, коли вони то писались Шевченками, а то потім почали писати Грушівськими. Олександр Кониський думав, що це не що інше, дослідник життя Шевченка, що це не що інше, як те, що хтось з Шевченків одружився на місцевій Грушівській, і вони стали використовувати жіноче прізвище. І так писались то Шевченками, то Грушівськими. Але це не відповідає дійсності. Друзі, дійсно, в українській історії, генеалогії, походження родин часто, за моїми підрахунками, можливо, навіть відсотків двадцять людей носять, мають прізвище жіноче. Тобто хтось кудись переїжджав, одружувався на прекрасній дівчині, переїжджав в інше село, яке розташовувалося далі, і, звісно, цього молодого парубка ніхто не знав за його старим ідентифікатором з старого, старого села. Ну і так, так виникає прізвище Приходьки, наприклад, але час, частіше за все цю людину, цього нареченого, цю чоловіка стали називати по тестю. І так, справді, дуже багато прізвищ у людей отримують саме по тестю, тобто жіночими. А тут ситуація зовсім інша. Вони сиділи на своєму місці, вони були відомі як Шевченки, тут стали Грушівськими. Михайло Грушевський теж звернув на це увагу, і, в принципі, він думав, що, можливо, є якась спільність про походження, але вона була не доведена ним, і ці думки Михайло Сергійович облишив. Так от, що нам необхідно ще зрозуміти? Справа в тім, що за родовою легендою вони походять з Запоріжжя, від Запорізької січі від козака Андрія. І тут треба зафіксувати, що якийсь козак Запоріжжя, і ми це просто зафіксуємо з вами на наступну мій, мій висновок.
Справді, якщо ми говоримо про походження Шевченків, то слід зауважити, що виникає прізвище Грушівське не просто так, бо ми з вами відчуваємо, що в цьому прізвищі Грушівське є певне оце от закінчення «ський», яке позначає, що прізвище виникло від топоніма, від назви Вишневецький, Грушецький, Грушівський, Сокольський. Так? Тобто ці прізвища характерні для нашого європейського простору, тут Україна, Польща, Словаччина, характерні для родин, які мали землеволодіння і вказувалися за конкретним населеним пунктом, з якого вони походять. Ну, є прізвища, звісно, які виникли там у єврейських родин, то там інша історія трошки. Тож Шевченки вказували, що вони грушівські. І тепер ми маємо з вами подумати, що ж стається таке? Справа в тому, що Грушівськими вони фіксуються не тільки родичі Тараса Шевченка, його брати, вони перестають писатися Грушівськими в цих сповідальних метриках після того, як Шевченко здобуває вже кар'єрне зростання в Санкт-Петербурзі. Тобто родичі своє прізвище Грушівське забувають і знову тягнуть прізвище Шевченко на офіційних документах. А тепер, друзі, я хотів би розповісти вам, що ж я думаю про походження Шевченка. І, очевидно, підказка буде тут в історичній поемі, яку написав, власне, в історичному творі, історико-героїчній поемі, яку написав Тарас Шевченко, «Гайдамаки». Вона стосується подій Коліївщини, народного повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Сам Шевченко, коли писав цей твір, він, а написав він його в двадцять чотири-двадцять п'ять років, десь от в такому віці. Він сам ґрунтувався на оповідання свого діда Івана, який дуже сильно вплинув на Шевченка. І от якраз дід Іван розповідав йому про цю Коліївщину. Разом із тим Шевченко, він досліджував інші книжки, в тому числі історію русів, там читав інші книжки про цю Гайдамаччину. Але що цікаво, тепер давайте з вами знову зберемо всі ці факти і подумаємо. Молодого кріпосного, молоду кріпосну дитину, так, вісьмирічного Тараса віддають на навчання в звичайній кріпосній сім'ї. Потім цього звичайного кріпосного бере до себе в дворові слуги, в козачки, людина видатного походження Енгельгард. Потім Тарас Шевченко, він створює поему «Гайдамаків», де яскраво описує все, що сталося. І тепер, друзі, у мене є ще одна річ, що мати Шевченка Бойко, а Бойки – це прийшлі родини з Бойківщини, так називав всіх, хто прийшов з Бойківщини на правобережжя. Там на той момент, це територія західних теренів української нашої держави, там на той момент були величезні пошесті, хвороби, епідемії, і хто міг перейти, вони просто тікали звідси. Ну і зрозуміло питання, хто міг перейти з, на такій величезній відстані. Зрозуміло, що це люди непростого походження. І є така думка, що всі бойки, які фіксуються Тут, на території Великої України, Дніпрянщини, то це ніхто інший, як ця дрібна шляхта, яка мала можливість вийти і перейти і оселитись на інших землях. Тож, а тепер про Грушівських. Справа в тому, що з'являється це прізвище в, перші, в першому десятилітті, в перших декадах дев'ятнадцятого сторіччя. Що ж відбувається? Це процес політичного. А справа в тім, що на тисяча вісімсот другий рік, згідно з побажаннями царя і відповідними наказами, відбувається колосальна перевірка шляхти на території правобережжя. Тобто, намагалися дізнатися, хто з тих, хто називає себе шляхтичами і, відповідно, не платить, не сплачує податків, є дворянином, тобто може вважатися дворянином. І от тут виникає ще парадокс, коли неймовірна кількість правобережної шляхти починають подавати документи, що вони там з діда-прадіда належали до, до шляхетського стану і можуть бути дворянами. І от разом із тим величезна кількість звичайних мешканців починають пригадувати своє коріння. І очевидно, що тут йдеться про той самий процес, коли родина Шевченків була належала до стану рицарського, тобто яка володіла якимось землею, чи, власне, вона претендувала на якесь шляхетське походження, і саме тому, очевидно, вони згадують про своє прізвище Грушівський. І тут, ще раз скажу, прагнення в сім'ї дати кріпосному хлопчику навчання, освіту – це не просто забаганки, скажімо так, звичайної кріпацької сім'ї. Ще раз повторю. Потім згадайте, як Шевченко бореться проти кріпацтва. Насправді, для це один з найгірших ситуацій в цілому в історії нашої країни, коли в тисяча сімсот вісімдесят третьому році починається закріпачення, і воно зникає в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Проте Шевченко проти цього кріпацтва, це його одна з основних тез. І тепер дід Іван. Що ж він розповідає? Він розповідає про Коліївщину, про цю гайдамаччину Шевченкові. І от тепер, друзі, я би хотів би згадати працю спогади іншого цікавого діяча України, з, з оповіданням якому, якого Вернигора був знайомий Тарас Шевченко, це Мих-, Михайло Чайковський або Садик Паша. До речі, нещодавно, буквально кілька років тому, під моїм упорядкуванням вийшли спогади Михайла Чайковського, які називаються «Шляхта обирають, обирає авантюризм». І от Михайло Чайковський, який мешкав в тих самих місцевостях, де і Шевченко, в принципі, зауважує, що його дід Михайла Чайковського був дуже цікавою, розумною людиною, і коли піднімалося повстання, це Гайдамаччина, Коліївщина тисяча сімсот шістдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років, то, відповідно, за маніфестами треба було всіх повстанців хапати і відвозити для того, щоб їх судили. Проте от Михайло Чайковський каже, що мій дід зробив інакше. Він е, писав, що так, когось затримує, а насправді кого затримував, він з ними розмовляв і переводив їх на свої землі. Тобто брав собі живу робочу силу і казав, що Ну, пробачаємо, потім не будемо розбиратись про твою участь в повстанні. І от тепер, друзі, для мене картина відкривається з походженням Шевченка достатньо от в одному цікавому аспекті. Тобто, на мою думку, оця вся родова легенда про походження Шевченка від козака Андрія, оповідання діда Шевченка про Коліївщину, про цей величезний народний бунт. Я думаю, друзі, от в підсумку, що насправді родина Шевченків мала походження з дрібної, з дрібної шляхти, можливо, з дрібних таких от стану рицарського, козацького стану, яка родина, яка десь була задіяна в повстанні в Коліївщині, і для того, щоб, власне, не отримати покарання, вони змінили місце проживання, але у них залишився весь цей набір їхньої ментальної свідомості. Тому вони віддають Шевченка на навчання. Тому пан Енгельгард, абсолютно розуміючи хороше походження молодого хлопчика, бере його до себе в дворові козачки, як то кажуть. Тому Шевченко настільки сильно переживає в свої двадцять з гаком років Гайдамаччину, бо це його родинна історія. Тому, коли Російська імперія починає перевіряти статус людей, верстви, і є можливість тепер вийти з кріпацького стану, якщо ти доведеш, що ти шляхтич або людина хорошого походження, тобто можеш бути дворянином, і тому у Шевченка згадується прізвище Грушівське. От, друзі, от такі от цікаві моменти, які можна, в принципі, до портрету біографічного Шевченка додати. І, на моє, на моє переконання, походження родини Шевченків справді, ну, ми сьогодні не можемо до кінця дослідити, але, на моє переконання, оця от думка про те, що Шевченки – це їхнє сільське прізвисько, а їхнє оригінальне прізвище Грушівське, що вони, як козаки або якась дрібна шляхта, були задіяні в повстанні в Коліївщині, і потім вони переселилися під опіку пана, який до якогось села, щоб просто приховати свої стосунки до Гайдамаччини. Потім, на початку дев'ятнадцятого сторіччя, коли побачили, що є можливість вийти з-під кріпацтва, якщо доведеш своє документальне походження хороше від стану рицарського, цього коза, шляхетського, вони починають титулувати, називати себе грушівськими. І от тоді для мене, в принципі, всі ці пазли збігаються в такий цікавий, направду цікавий епізод життя Шевченка. І тоді все стає зрозуміло, чому йому у вісім років треба освіту, чому у них родина має можливість купити за двісті рублів собі в іншому селі хату, чому Шевченко настільки сповнений аристократизму в своїх творах, і тонке почуття і мистецтво у нього існує. Тож, друзі, ось така от історія, і, як на мене, в принципі, це дуже цікавий підхід для того, щоб зрозуміти саме походження Шевченка, принаймні наблизитись. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую щиро, хто лайкає, коментує, поширює відео і хто підтримує фінансово донатами на Патреоні, в, на картки в описі відео та, власне, спонсорстві на Ютубі. Друзі, з вірою в перемогу, найближчу перемогу і, звісно, підтримуємо Збройні Сили України. Дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.